Доброго дня! Сьогодні розповім про кавомашину Melitta Varianza з автоматичним капучинатором. Вона коштує вісім тисяч п'ятсот, а от таким ручним і без екранчика, бо там символьний екранчик, який світлодіодиками нам показує, вона п'ять тисяч чотириста. Тож давайте розберемось, яким чином ця кавомашина, яка в принципі є аналогом, якщо рівняємо з DeLonghi Autentica моделі, тут вона дванадцять тисяч, а Varianza вісім тисяч п'ятсот. По суті, той самий екранчик, те, те саме керування, багато напоїв, автолати, автокапучино. Ну, в принципі, те, чого всі бажають. Тож як так стається, що ця кавомашинка дешевша, хоч роки в них, в принципі, одні й ті самі. А, а це загалом тому, що ці машинки дуже цікаво налаштувати, так скажемо. Тобто, як працює DeLonghi? В принципі, плюс-мінус неважливо, яку порцію кави ми намололи, який помол поставили. Заварна система DeLonghi зроблена таким чином, що вона нам її зробить. Гарна вона, погана, світла, темна, великий, малий помол. Це, по суті, не дуже важливо. Вона нам варить каву. Оце головний плюс DeLonghi. Варити в будь-який момент. А Melitta трохи не так. А, якщо ми не вгадали з помолом а, або з закладкою кави, тобто, допустим, ми замість запланованих дев'яти-десяти грамів зробили, допустим, сім. А, кавомашина нам каву не зробить, а викине її в мусор. Якщо ми перебрали а, з закладкою, ну тут, до речі, треба багато, допустим, грам двадцять. А, це, в принципі, теж можливо. Кавомашина нам не зробить, зробить відбій приготування. А, DeLonghi, в принципі, може варити достатньо велику таблетку, насправді. Там цей заварний блочок, він може приймати, ну, мені кажеться, ті ж двадцять грам може прийняти, як, допустим, в принципі, верхня, верхній рівень для кавомашин Melitta. От. Та ще таке діло, коли Melitta робить відбій приготування, ця кава дуже любить розсипатись по всій заварній системі. А дивлячись на те, що там дренажний клапан з відкритим відсіком, він пластиковий і є, в принципі, таким не дуже міцним місцем кавомашини. Ця кава насипається туди. І після кожного такого помилкового приготування краще там чистити. Про це дуже небагато знає і небагато цим користуються. А, от. А, плюс сам заварний блок в кавомашинах Melitta обов'язково треба мити а, пару раз на тиждень, діставати мити і раз десь на місяць, на два знімати кришку відсіка дренажника і мити дренажник, промивати його спринцовкою, водою, вимивати залишки кави. Бо ця кава там збирається, після чого в заварному блоці може зламатись носик, коли він упреться не в дренажник, а упреться в шматки кави, а заварний блок все одно провернеться на необхідний кут і зламає цю частинку. То це дуже важливо. Давайте покажу. Тож от Melitta Varianza, дістаємо заварника. Його ми промиваємо холодною водою, вимиваючи залишки кави, які будуть збиратися на цьому заварничку під час того, як ми будемо використовувати машину. От відсік дренажника. На ньому саморізики. Їх треба викручувати і там все промивати. Бо з часом тут сто відсотків збирається кава. Ну, в принципі, вона і тут збирається. Раз ви там протираєте, протирайте і тут відсік теж. А, це важливо. От. А для Делонгі такої проблеми, в принципі, немає. Там можна забути діставати той заварний блок, і, в принципі, рік вона без питань проживе. Бачив таку навіть три роки не діставали заварника. Було брудно, але технічно вона працювала. Тож, от так нам треба дивитись за Мелітою. Як бонус ми отримуємо дуже насичену каву, тому що всі ці параметри налаштування, кількість кави, помол, який нам обмежує ця кавомашина, залишають невеликий прошарок, який ідеальний для цього апарата, і ми з нього отримаємо сто відсотків дуже смачну, дуже насичену каву. А також додам, часто виникає таке питання у людей. От в мене кавомашина, я нічого не міняв, ніяких налаштувань, але вона зробила відбій приготування. А, то тут два моменти хочеться одразу виявити. По-перше, допустимо, у нас є зерно в кавомашині. Якщо його буде по цей виступ, все нормально у нас працює. Але, допустимо, це буде на там, краплину до відбія. Якщо ж ми насипемо повний бункер, кава буде давити на каву, і кавомолка у нас захватить більше, більшу порцію кави. От, то за цим треба дивитись. Сама кавомолка внутрі з часом збирає все ж таки залишки кави. Тобто, допустимо, у вас кавомашина, ви її тільки придбали, вона захватує добре. Але проходить рік, там а, вона подзабивається трохи, і ви вже, допустимо, не зможете годувати. Ви готували, допустимо, на трьох зернах налаштування міцності. Через рік ви так вже не зможете. Треба ставити чотири, щоб кавомашина більше захватувала, бо сама кавомолка внутрі підзабита, їй важче захватувати свіже зерно. Отаке питання ще часто виникає.
І, до речі, загалом про Меліту. Тут таке пояснення хочеться зробити. Сама оця заварна система, де дренажний клапан отак роз'єднаний з заварним блоком, скажімо так, вона сама по собі генерує багато пари. Тобто і багато людей помічають, ну, в принципі, всі помічають, що вона зливає дуже багато води при промиванні і при готуванні напою. З одного боку, це добре, вся система підготовлена правильним чином для приготування. З іншого, вся ця волога збирається в кавомашині. І, в принципі, інші бренди такому не підвержені, але Меліти вча... збирають а, цю вологу, і там заводиться і пліснява, і електронні компоненти, я не маю на увазі плати, плати тут дуже живучі. А, мікрики е, з часом виходять з ладу, тому що ця волога все ж таки попадає в них і окисляє контакти. О, це теж такий цікавий момент кавомашин Меліта. Дуже велика кількість вологи, які вона використовує, яка, в принципі, потім завдає деякої шкоди кавомашині. Тож, що ми маємо? Кавомашина Меліта варить дуже смачну каву. Це зроблено з-за того, що виробник поставив для себе ціллю номер один отримати максимально якісний смак кави. Це в них вдалося, але це вийшло за рахунок надійності, скажімо так. Велика кількість пари при роботі, відбій приготування при помилок порційності, скажімо так, і необхідність постійно мити заварний блок. Все це є особливостями цих кавомашин. А в результаті за ці напруження ви отримаєте суперкаву, в принципі, яка на рин-, на ринку кавомашин по смаку є номером один разом з Юрою. Я, чесно кажучи, не виявив чітких відмінностей між смаком Юра і Меліти кавомашин. Єдине, що Меліта це більш такі домашні варіанти за тих е, принципів, що я озвучив. А Юра більш надійні, вони майже вічні, до них треба небагато уваги. От. Всі ці проблеми Меліта в них зглажені або м- винищені, так скажемо. Тож, якщо обираєте для себе додому Меліта, будьте обережні. Якщо ви згодні з цим всім миритись, то ви отримаєте супер смак кави. Якщо ж ні, звичайно, і вам просто треба кавоварочка, зверніть увагу на Делонгі. Це як, якраз про них. Вони а, зажали, скажімо так, оригінальний смак кави, змінили його. Тобто вона готує трохи не оригінальний смак, але за рахунок цього вона завжди готує. Нема цієї проблеми з великою кількістю пари в кавомашині. І робить чашку за чашкою, порцію за порцією. То обирать вам, звичайно, яка краще. Дякую за увагу. До побачення.